Казкові вітаннячка! Ми з моїм другом Равликом посперечались, хто швидше. Я була певна, що я. А потім казку згадала про лисицю та рака. Біжить лисичка полем лісом, аж дивиться рак. Звісно, лисичка зупинилась. Рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався рак та й каже. Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому. Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються. Розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Ой, я тільки що уявила ті зуби на ногах, тож дійсно незручно, мабуть. <laughs> Зізнайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підобгав усі 8 своїх ніг та й гукнув. Но! І лисичка як побіжить, наче вітер. Добігає, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чимчикує, аж чує позад себе. Та й забарилась ти, лисичко. Я вже на верхівки лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більш не сміялася з рака. Тепер я вже не така певна, що швидше за равлика, і сміятись точно з нього не стану. Краще потренуюсь перед перегонами. До скорої зустрічі, обіймашки!